Сьогодні в мене на огляді фрезер від дуже якісного виробництва, але з не дуже вдалим неймінгом. Виробник Р Ж С Р Ж С.
Увікнить для себе Україну.
Фрезер Renhe п'ятсот п'ять D. Погнали! Швидесенький анбоксинг, тому що, ну, власне, тут е, нема чого дивитися. Запаковано класно, якісна е, площинна коробочка, ручка в окремій коробочці, блок живлення підпертий поролончиком, підставка, педалька і, власне, все. Цей фрезер оснащений всіма функціями, які можна тільки уявити для манікюрного фрезера, навіть трошки більше. Цифрове керування, з якого випливають наступні переваги. Цифровий дисплейчик, на якому відображається швидкість обертання фрезера, реальна швидкість обертання насадочки. Є в нас автореверс. Також на дисплейчику, до речі, показується напрямок обертання ручки F forward, R reverse. Захист ручки і, власне, блока від того, що ручка залишається без насадочки. Якщо ви випадково так зробите і включите двигун, то йому від того не дуже гарно і може згоріти як ручка, так і блок живлення, але, бачите, спрацював захист. На дисплейчику про це у нас йде сигналізація, ручка більше не намагається крутитися, все обладнання збережено, гроші збережені. Як я вже казав, в комплекті у нас іде педалька, звичайна контактна педалька, підключається вона позаду, виставляємо необхідні нам оберти, натискаємо педальку і працюємо. Вкотре нагадую, що педалька — це дуже зручна річ, оскільки заміняє вам третю руку. У вас завжди в одній руці ручка фрезера, в іншій руці рука клієнта, і чимось треба вмикати-вимикати фрезер. Це можна робити ногою, натискаючи на педаль. Технічні характеристики: вісімдесят ват потужність комплекта, максимальна швидкість обертання інструменту тридцять вісім обертів на хвилину і крутний момент три і два ньютони на сантиметр. Також є можливість перемкнути цей апарат на напругу в сто десять вольт. Не треба робити це в Україні, оскільки в нас в мережі двісті двадцять вольт, а якщо ви берете його з собою за кордон, де мережа сто десять вольт, то ви зможете їм там спокійно користуватися, перемкнувши відповідний перемикач. Про зовнішній вигляд. Ручка тут звичайна класичного компонування з обдувом, працює Як звичайна щіткова ручка, на максимальних обертах трошки шумить вентилятор, а в цілому ніяких вібрацій і додаткових посторонніх шумів нема. Блок керування в такому мінімалістичному стриманому дизайні, білий плюс трошечки такий синя, синьо-сірий. І він достатньо компактний, не займе багато місця на робочому столі. Фрезер підійде для майстра універсала, який займається і манікюром, і педикюром, тому що характеристик з головою вистачить, щоб зробити будь-які процедури в манікюрі, і достатній для того, щоб працювати в педикюрі, і педикюрним диском може працювати, і ковпачками великих діаметрів, ну і понятно, що маленькими насадочками теж він справиться. Гарантія на фрезер дванадцять місяців. Ознайомитись з актуальною ціною та замовити фрезер ви можете за посиланням, яке я залишив в описі до цього відео. А на цьому в мене сьогодні все. Па-па!